Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Києві поліцейський кинувся під колеса авто військових. Конфлікт стався через евакуацію на штрафмайданчик автівки бійців, які невдовзі збиралися їхати на фронт. Пишуть, що правоохоронець міг бути на підпитку. На відео бачимо, як полісмен кидається під авто, потім падає і починає голосно стогнати. "У нас камери є, не надо тут притворяється", сказав військовий. Та у нього перегар, крикнув інший військовий. Потім військовий заявив, що вони готові були сплатити штраф.
Ой, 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 комедия, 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 ой, ой,
Давай скорую, давай.
Да у нас камеры, вы засняли.
Не надо притворяйте.
Представляете, Я в шоке.
Глаза его глянь.
А у нього перегар.
Без вопросов.
В машину напригнув, впав і почав кричати: "Допомогу, подмогу".
Тому що, ну, не проплачено авто.